Всім привіт! На зв'язку БудіЯ. Один із основних будівельних матеріалів – це щебінь. Його використовують для фундаментів, бетонних розчинів, підсипають під тротуарну плитку, використовують для дренажних систем, а також ним усилюють основу. Ми пропонуємо вже фасований щебінь у мішках тридцять сім сорок кілограмів. Це оптимальна вага. Її легко переносити, розвантажувати, завантажувати та взагалі транспортувати без спецтехніки. Фракція п'ять двадцять рівномірно підходить як для приготування бетону, так і дренажу, або ж взагалі для облаштування вашої території. Фасований щебінь – це зручно. Береш скільки, скільки тобі потрібно. один, десять чи двадцять. Він легко зберігається, не розсипається і завжди готовий до використання. А замовити швидко, зручно та ще за найдешевшою доставкою можна у БудіЯ.